За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. О, дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається в окількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. Але а, ви уявіть. Як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій? Територій людей, які там приїхали за і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнена, ставте щось в коменти плюс, чи якусь яку свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, деякі відбуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд. Раз. І треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд. Я до війни жив в Італії. Як почалася війна, повернувся в Україну. Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім а, намагались оцей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії. його, коротше. Ну, Він відстрелений був, поняла? нічого там не зробили, з ним Ще британські речі, лікарі глянули такі: в мене я знову, діло, я бачу, я не знали, що з цим робити, без поняття. Я і так вже і сяк. Я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі Безполезно. Хоча як в німеччині робили, ці палізь, поняла? я їм казав: ви неправильно зробили. Він криво зростеться. Вони такі но зерґуд, але талізгут, все хорошо. Коротше, а зараз я оце переїхав з Британії. Все, можете мене привітати. Я уїхав з Британії. Запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там взагалі сказка. Насправді це просто якась е, Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони е, е, якісь тінь королівських криві. Знаєте, в них є, і ну це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важлива до війни, була найкращою країною в світі. От за. Шукаю зараз країну для життя, думаю, де, де далі жити. пробую, світ великий, я, намагаюся десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я в мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коменти, знайома вам така ситуація. Так, да, я вже так задолбався, все розбирати, збирати. забирай. Продовжуємо шукати країну для життя поки що. Важко дуже. Ну, ладно, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все, на зв'язку. Я вже в Європі, друзі. Все, я вже не в Британії, я вже в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються.